Привіт, мої янголята, любі хлопчики і дівчата. Я, тітонька Дарина, рада вітати вас. Сьогодні, чотирнадцятого березня, ми відзначаємо День українського добровольця. Саме в березні дві тисячі чотирнадцятого року почали формуватися перші добровольчі батальйони, добробати. У відповідь на російську агресію вони стали на захист нашої держави, на захист нашого суверенітету. До перших добровольчих батальйонів увійшли активісти Майдану, захисники Революції Гідності. І всі вони перші пішли в зону АТО. А зараз, коли почалася повномасштабна війна, коли Росія прийшла на нашу землю повномасштабно, перші пішли найкращі. Вони не стали чекати, коли їх покличуть. Вони прийшли до військкоматів і стали першими славними воїнами Збройних сил України. Я хочу сьогодні почитати вам оповідання зі збірки Інни Ковальчук «Даринка». Тато цієї дівчинки теж пішов в зону АТО. Оповідання називається «Оберіг». Чомусь кажуть, що домовички можуть жити лише у сільській хаті. Незручно їм у місті, незатишно. І повітря не таке чисте, і гуркоту забагато для таких тендітних створінь. А тут, у звичайнісінькій міській домовіці, таки оселився домовичок і, здається, почуває себе зовсім непогано. Правду кажучи, Даринка на власні очі його не бачила. Але присутність відчувала напрочуд ясно. Буває, загубиться десь гудзик чи носовичок, вже й шукати немає де. А прокинеться вранці Даринка, загублена річ поруч лежить, відразу впадає на око. Або молочко з котячої миски хтось вип'є, чи шматок м'ясця звідки пропаде.
Дівчині, звичайно, не шкода, навпаки, тільки іноді дуже хотілося глянути хоч би мигцем. Який він домовичок? Але скільки не старалася, так нікого не побачила. От і вирішила, що він, мабуть, невидимка. Добрий, лагідний, зовсім не страшний, мов її моркотливе кошеня. Восени, коли почалися перші приморозки, мама стала готувати таткові, який був у зоні бойових дій, черговий пакунок передачку. Даринка вже трохи звикла до цього слова «АТО», та все одно воно здавалося їй занадто суровим. Треба його якось пом'якшити. І Даринка навіть придумала, як саме. На холоди мама вив'язала їй білий пухнастий шалик. Зробити йому китиці, а вона вже вміє, і відіслати таткові. От йому і буде м'якше. Китиці вийшли на славу. Гарнесенькі і білі, як вербові котики. Ввечері Даринка поклала шалик біля себе. Хай полежить до ранку, помилує око, доки вона буде засинати. Мама його потім разом з іншими речами запакує. А вранці сталося дивина. У кожній китиці засяяла сонячним промінчиком жовта ниточка. І від цього шалик став ще гарнішим і ніби теплішим. Це міг зробити тільки домовичок, здогадалася Даринка, але мамі нічого не сказала. Раптом передумає посилати таткові. За кілька днів Даринчина мама запалила перед образами лампадку і розповіла, що машина з гостинцями для бійців потрапила під обстріл. Все згоріло. Уцілів один єдиний пакунок для татка. Його відкинуло вибуховою хвилею у придорожні кущі, і тепер татко носить Даринчин шалик як оберіг. Даринка слухала і думала про теплі сонячні промінчики на китицях. Вона нікому не розкаже, звідки вони з'явилися. Нехай це буде маленькою таємницею її і домовичка. Тож, сонечки мої, Робіть такі подарунки нашим воїнам. Ці обереги будуть їх захищати. А якби ви знали, як вони їм радіють, більш, як, я не знаю чому, тиші, більш ніж якимсь бойовим подарункам. Саме дитячі амулети, обереги їм приносять щастя. І вони вистоять. Вони вистоять, бо вони найкращі. Слава Україні! Героям слава!